Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Я знову в парку, але зараз швиденько. Екскурсії вже не буде. І думаю, мені тут треба перейти з одного кінця в інший. Приїхала в аптеку, Жені не вистачає ліків. Так що, якось так. На сьогодні зранку морозець, мінус три градуси. Але так, тихенько, вітру немає. Добре. Зараз справлюсь тут і вдома чекає роботка. Сьогодні будемо займатися ремонтами. Так, друзі, я вже вдома. Справилася швиденько, бо я сьогодні не на маршрутці. Але й завтра прийдеться їхати в місто, бо <laughs> я вдома, а посилка, смс-ка прийшла, що насіння моє, те, що я замовляла, пройшло. Тож прийдеться їхати, бо і мені ж цікаво подивитися, і якраз і відео буде огляд насіння. Я говорила, що ми будемо займатися сьогодні ремонтом. Так, ми це плануємо, але, напевно, туди вже далі, під вечір, бо Максим там трошки комп'ютером зайнятий, він буває, допомагає там то те, то те зробити, він в цьому розбирається. І ще він позавчора ж робив ось тут стелю, зараз вам покажу. Ось він тут стелю штукатурив, сітку клеяв, ну, на таку клеючу суміш. І треба нам зараз оце встановити, ну не встановити, прикрутити оці штуки, і можна вже тоді гіпсокартон кріпити. Але він трошки підзаморився, бо позавчора він оце все сам зробив, а воно тут наче і здається, що небагато роботи, але чотирнадцять квадратів, і він сам, бо мене не було тоді вдома. Ну як, я приїхала вже, коли він майже закінчував. І скакав, то їй ж відрізати треба, то заколотити. Коротше, напрацювався, а потім на наступний день ще й на роботу йому було, то зараз тут і далі під вечір, можливо, щось і почнемо робити. Треба потихеньку щось починати робити, ми це запланували, але ж не все так, як ми хочемо. Здоров'я також бере своє, як я кажу, вже старість приходить. Раніше щось крутися, вертися і все нормально. А зараз уже день попрацював, два відходиш, ну, потихеньку будемо робити. А я а зараз покажу вам, що я ж задумала. Я зараз буду ось займатися бісквітом. Ем, так сказати, не буду втрачати час, поки Максим там займається своєю роботою біля комп'ютера і заодно відпочиває. Я швиденько щось приготую до чаю, бо нічого вже немає. І оце думала ручним міксером. Я завжди більше ручним. А це залізла в шкафчик, а, судочок діставала. Бачу, цей міксер у мене, ну, цей комбайн, чи як воно, планетарний міксер. О, не вкритий, я його завжди цим пакетиком, щоб там не припадало нічого. А це дивлюсь на нього, він якийсь такий, ну, то там, то там, щось таке, то жовтенький, нічого ним не робила дуже давно. Він такий грязненький.
Тож, думаю, зараз, ну я його так протерла, та думаю, зараз якраз закалапуцяю в ньому бісквіт, а потім уже потру, щоб був чистенький. Чого воно так? Ну, як є. Не таке вже воно там заляпане, так що зараз буду працювати, приступати. Ось в мене тут моя книга рецептів, така вона вже потрьопана, склеєна, бо Женя її був розібрав на шматочки, ну нічого. І так, тут в нас яйце два штуки, потім двісті п'ятдесят грамів цукру. Зараз все це переб'ю. Потім тут сухі інгредієнти, борошно двісті сорок грам, сода одна чайна ложечка, сіль, пучечка, це я сюди вже додала, какао п'ятдесят п'ять грамів, потім молоко двісті вісімдесят і тут олія на половину з маслом сто двадцять всього мілілітрів. Так що приступаємо. Зараз переб'ю яйце з цукром, а потім буду вже все додавати решту. Я готувала схожим, за схожим рецептом, але там було менше молока. Тут аж молока двісті вісімдесят мілілітрів, тож переживаю, щоб воно все підійшло, так сказати. Рецепт побачила в Ютубі, той, хто дивиться цього блогера нашого українського, той зрозуміє, що це за торт. Я вже не буду називати ім'я, канал, бо тільки щось я назву таких великих блогерів, все пишуть, що я хочу зловити славу на цьому. Ні, не так та слава ловиться. Але блогера цього дивлюся. Він вміє робити контент, звичайно, там трошки він і перегинає, але не всі відео, але дивлюся інколи. Тож, приступаємо. Зараз буду додавати рідкі інгредієнти. О. До речі, оце та, така хороша штука, але я рідко ним користуюся. Треба якось зробити так, що завжди був під рукою. Чого рідко, бо в мене є такий ручний, швиденько, раз-два, помив і все. Цей, ну, я не скажу, що тут його довго вимивати, але все-таки треба постаратися. І додаю сюди борошно, какао, сода. Я так все відразу воно перемішається на маленьких обертах.
І ще оце воно зараз замішає, і потрібно додати туди одну столову ложку оцту. У мене все на око. Оп, і все. Таке тісто виходить, трошки, мені здається, воно рідкувате, але подивимось, повинно все вийти. Надіємось на це. Я ще, правда, жменьку борошна додала. У мене дійшло вже діло до крему. Крем буде в мене взагалі не з тієї опери, ну не по рецепту. Сама придумала. А чого сама придумала? Я взагалі думала, що буду робити трубочки. Ці вафельні. На вафельниці. І взяла ось згущене варене молоко і крем-сир. А <laughs> як виявилося, вафельниця в нас накрилася, треба ще, щоб Максим до неї глянув, поки він подивиться. А що ж робити? Так що буде такий експромт у нас сьогодні. Не знаю, що вийде. Оце хочу зараз додати оцей крем-сир сюди, згущене молоко і горіхи. Таке, а-ля снікерс, щось, щось буде, щось вийде. Взагалі ніколи не додавала крем-сир, так, згущене молоко, але це побачила, що так люди роблять. Думаю, собі зроблю. Подивимося, що воно буде з цього. А зараз, до речі, в маркетопті на отаку баночку акція п'ятдесят гривень згущене молоко коштує. Я вже з духовки вийняла бісквіт, зараз ставлю фото, який він був. Розрізала, він прохолов, нічого, такий смачний вийшов доволі, але я зараз трошки пропитаю його цукром і водичкою, а потім перемажу ось цим кремом. І потім вже покажу, як воно вийде, бо зараз буде дуже гучно, тут в нас же ж дверей немає, зараз буде Максим кріпити ті шурупи, то не буде мене чути. Максим вже трохи відпочив і прийшов сюди з новими силами. Так, друзі, ми вже потихеньку працюємо. У нас тут трохи безлад на підлозі. Ну як, не трохи тут. Прибирати і прибирати. Я ж кажу, його розставляємо, розставляємо. Я ось переключила Максиму. І потихеньку він уже працює. Сам він тут, або я йому не можу ніяк допомогти, бо в мене зріст маленький, мені навіть якщо щось підставити, коротше, не виходить. В тій кімнаті я йому хотіла допомагати, але ми більше <laughs> гиркалися, чим щось робили. Тож тут він е, придумав он так цей леска, не знаю, як буде по-українськи. Леску он прикріпив.
Там її не видно. І він рівняє по ній, щоб воно було рівненько, і кріпить. І в нього доволі так швидко все виходить. Вже один, два, три, чотири, п'ять. Так що сьогодні точно він це зробить. А далі вже от гіпсокартон ми минулого разу в кухні втрьох кріпили. А цього разу вдвох я не знаю, як ми будемо, але якось спробуємо. Да? Знімаємо, да?
Стільки. Давай туди залу. Туди. Вище, ще вище.
Ага. Драбину дайте.
Ще вище. Ну. Так, до стінки. Давай, бери другу.
Де?
Палицю бери, да?
Більш не хоче.
Ну все.
Ой, я боюсь, що воно впаде. Мені в очі щось насипалось. Що робити?
Ну.
А, ми вже потім будемо обрізати вже по стінки, так?
Та що там ще нормально? Тут ще нормально. Там, наверное, уголочок. Надо.
Що? Ой.
А, а тепер туди, туди, туди. За вікно.
Вона не рухається.
Я понял. Должно рухаться.
О, воно сипеться. Що воно сипеться?
О!
О.
Красота.
Ну, зато тут воно не підбиває.
Нічого страшного, воно держиться, держиться. Що у нас тут получается?
Упав. Так як, друзі, ви можете побачити, в нас вийшло один лист на місці. Я переживала, щоб він не тріснув. А ні, так що зараз будемо кріпити, потім уже вам покажемо. Не буду знімати, бо я <laughs> переживаю, що якщо ми будемо нести, щоб на телефон ці штуки не попадали. Ще хочу відповісти на одне питання. Дякую, що пишете коментарі. Дуже приємно з усіма вами спілкуватися, але просто не встигаю відповісти там. Тож розповім зараз тут. Якраз не тільки можна розповісти, а й показати. Там мова була за гіпсокартон, що Вони так вияснили, що гіпсокартон – це така штука, що не можна нічого прикріпити на нього. Хочу сказати, в нас будинок, оце йде пробудова, у нас гіпсокартонна стіна, тільки ось одна. У всіх кімнатах вона ось ця. Це там у нас був старий будинок, і ну, треба було той простір якось закрити, бо там виступала частина фундамента. Ото, знаєте, те, що раніше підводили смолою, і ми його не хотіли нічим відбивати, то там зайва робота, ще клопіт. І так ми зашили, і там залишилося у нас, ну, є відео десь на каналі, дивіться в плейлист будівництво, і ми зашили просто гіпсокартоном, а там уже йде простір, пустота і старий будинок, біла цегла. Якось так. А кріпити ми, якщо, ну, наприклад, от ми знаємо, що тут е, з цієї сторони у нас також є, там було вікно, і ми там метр на метр встановили, зашили його гіпсокартоном, то ми таку закладочку зробили, що ми думали туди телевізор кріпити, тож таку закладку зробили, щоб можна було шуруп, да.
Кріплення.
Щоб можна було прикріпити якесь кріплення. А, наприклад, тут ми ще поки якось і не знаємо, що в нас тут буде, ну, наче нічого не повинно висіти на цій стінці, але вже ми так десь робили, я не пам'ятаю, чи вже в цьому будинку, чи там, де ми <laughs> мешкали до нього, що продаються спеціальні, як вони, Максим, називаються?
Кріплення для гіпсокартону.
Кріплення для гіпсокартону, дюбель.
Дюбель.
І вони там отак забиваєш, воно якось розходиться, тримається і можна повісити. На оцій одній штуці листі, наче двадцять п'ять кілограм вона може витримати. Так що якось так. А тут а ось ці стіни, це в нас там шлакоблок. І, ну, воно не шлакоблок, а відсівблок. Зараз шлак мало де використовується, бо також дуже писали, чого це саме ви обрали. Ви обирали те, що дешевше. Якось так. То тут йде шлакоблок, потім е, цементна суміш, ну, ми штукатурили, а вже зараз шпаклівка. Ну і можна або якусь тут робити декоративну шпаклівку, штукатурку, або вже шпалери клеїти. Якось так. Але тут вже, якщо ми захочемо щось кріпити, то тут нам прийдеться сверлити перфоратором. Це ось ми прийшли повечеряти, і я хочу показати ж цей торт, а то щось так робила, робила та й не показувала. Ось такий він вийшов. Ну, такий простенький, я його не дуже прикрашала, він трошки он кривий помітно, але мені дуже сподобалася сама згущенка з оце крем-сиром. Вона не така солодка, хоч я і полюбляю дуже солодке, але не таке чересчур. Так що ми зараз повечеряємо і йдемо далі працювати. Ось така картопелька. Всім, хто обідає, снідає, вечеряє, всім смачного.
Тихо, тихо, тихо. О, так, тримаєш? О, о, знову насипалось.
Що, не влазить?
Влазить, зараз я залізу по це. Все, друзі, ми закінчили з цим гіпсокартоном. Ну, я так великий допомагала, а там уже з краєчку Максим сам. Воно тут багато наліплено, але щоб не витрачати той цілий, то так, шматочками позаліплювали. І все. Це завтра вже розбереться, розкрутиться, винесемо. Залишилось у нас ось два з половиною листи гіпсокартону. І це у віранду. Там десь перед Новим роком я виставляла відео про огляд нашого будинку. Екскурсія така, то там можна побачити, що у віранді у нас також є ще чим займатися, то це туди буде. А завтра вже будемо прибирати тут, бо є тут що робити, що виставляти. Так що, друзі, буду закінчувати своє відео і будемо йти відпочивати, бо по мені видно, що трошки ми втомилися. Я, як я, я тут, ну, допомагала, звичайно, але не так, як Максим. Він все на собі, то тримати, я так підтримувала. То завтра буде відпочинок, напевно, а там подивимося, що воно буде. А вам дякую, що з нами, що підтримуєте. Всього вам доброго і до нових зустрічей!